Привіт, дорогі підписники та гості каналу Сільська Скарбничка. У попередніх відео ви могли бачити, якого твердопаливного котла я придбав для опалення свого дому в холодну пору року, який димохід встановив, як будував котельню своїми руками та яку просту обв'язку зробив для даного котла. Скоро зима, а палити немає чим. Довелося замовити 10 складометрів дров, біля яких добряче довелося попотіти. Спершу перенести їх в інше місце, для того, щоб вони не лежали посередині подвір'я. Нарізати, порубати, збудувати приміщення для їх зберігання та поскладати. Ну і як же ж без експериментів? Перший раз буду запалювати котел, не підключаючи насоса. Тобто вода буде йти самопливом. Виставляю механічний регулятор тяги на 60-70 градусів. Відкриваю шибер.
Закрито. Відкрито.
Палити буду дубовими дровами. На жаль, вони не є зовсім сухими. Та нічого, що маємо, то маємо. Набрав 2 відра дров. Для цікавості зараз їх зважу. Отже, перше відро заважило 8 кг 900 г. Мінус 500 г відро, получається 8400. А друге відро заважило 9900, мінус 500 г відро, получається 9300. Плюс накидав сухих тонких трісочок для розпалу, і того получається 18 кг дубових дров. Закладаю їх в котел. Також для кращого розпалювання між дрова поклав папір.
Щось в мене тими сірниками не вийшло розпалити. Взяв паяльну лампу та розпалив за декілька секунд. Так, димок пішов, значить котел горить. Як то кажуть, диму без вогню не буває.
Закриваємо, хай горить.
Ось так дим рухається по теплообміннику і виходить в димар.
О, дрова почали вже добре розгоратися.
Зверніть увагу, коли температура в котлі набирала 20-40 градусів, почав помаленьку підтікати конденсат, на який спочатку я не звернув уваги, аж тільки потім, коли для цікавості відкрив нижні дверцята котла, з них витекла ця смердюча рідина. Так як я того твердопаливного котла в житті ніколи не палив, перша моя думка була: бляха-муха, потік котел. В якомусь місці був непроварений і почав текти. Швиденько, за допомогою різних миючих засобів, я вимив котельню і на цілу ніч залишив відкритою для провітрювання. Я запалив котел в 14:00. В 15:00 він набрав температуру 40 градусів Цельсія і було багато конденсату. Уже після 55 градусів Цельсія конденсат пропав. Стінки котла стали сухими. В 16:00 температура була 70 градусів. О 17:00 при температурі 65 градусів я докинув до котла ще дві ломачки по 1 кілограмові, для того, щоб в котлі згоріло 20 кг дров.
О 18:00 температура залишалася на позначці 65 градусів. А далі з кожною наступною годиною падала на 10 градусів Цельсія. Тобто о 19:00 60 градусів, о 20:00 50 градусів, а о 21:00 котел повністю перегорів і мав температуру 40 градусів Цельсія. Температура в приміщенні трималась на позначці 21 градус Цельсія. Отже, підведемо підсумки першого запуску твердопаливного котла АЛЬТЕП ДУО УНІ ПЛЮС потужністю 21 кВт, який пропрацював самопливом без вмикання насосу. Далі під час опалення котлом завжди вмикатиму насос. Самоплив буде працювати лише тоді, коли вимкнуть світло. Всього за один раз було спалено 20 кг не зовсім сухих дубових дров. Час горіння котла з 14:00 до 21:00 – 7 годин. Батареї в будинку були набагато гарячішими, ніж тоді, коли опалювали газовим котлом. Температура в приміщенні трималась 21 градус. Цими показниками котла я залишився задоволений. І як би то пом'якше сказати, щоб не заматюкатися. Я страшенно був засмучений від того смердючого конденсату, який витік з котла. А ви уявіть собі, якби котел знаходився не в окремій будівлі, а в приміщенні будинку. Від того запаху можна задушитись. Це був перший мінус, який далі доведеться виправляти за допомогою хірургічного втручання. У наступному відео будемо запалювати котел вдруге із вмиканням насосу. Тому підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про це відео. Також підтримайте канал Сільська Скарбничка лайком та коментарем під відео. Вам не важко, а нам дуже приємно. Це буде хорошим поштовхом поділитися з вами корисною інформацією. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Усім здоров'я та добра. Бувайте здорові!